Ну що ж, мої любі, давайте дивитись його перше враження про тебе. У нас світла немає цілий день, причину ви знаєте, бо я з нашої країни. Тому сьогодні при свічках, при фонарях і таро в мене таке еротичне, так, романтичне, еротичне. Це магія насолоди, кому треба, бо часто цікаві таро і дівчата, хто практикують, інші практики не хочуть казати, ніби в доступі їх немає, а вони є. Ну давай, перше враження його про тебе, що нам карти кажуть. Так, якщо картинка буде така в нас трошки дуже сильно приваблива, я буду її ховати. Так, ну жезли, жезли, тут королева жезлів, ти красотка, так, така жінка, яка його манить, приваблює, і він розуміє, що ти навіть обладаєш таким магнетизмом, який просто так ніде не взяти. Це чи є в жінки, чи нема. Ось, і дійсно дуже подобаєшся, дійсно, ти така манка, знаєш. І хочеться йому тебе пізнавати, хочеться побачити ще раз, хочеться цієї енергії твоєї вкусити, так, вам, мабуть, поганенько видно, але, ну, на жаль, за еротичні картинки нас можуть заблокувати, а колода ця прекрасна, хочеться з нею попрацювати і для вас, не тільки на моїх особистих сесіях, так, а і на широку аудиторію. Ось підглядає королева жезлів, це завжди така жінка, яка дійсно знає собі ціну, яка прекрасна, яка чарівна. І я тобі скажу, по-перше, враження його про тебе, ну, тут навіть дно колоди король жезлів, дуже цікаво. Тобто він розуміє, що ви пара парна така, так, і ви один одному дуже підходите, енергетично можете бути дуже круті, один до одного підходити. І він хоче ще хоче тебе вкусити, ще хоче тебе спробувати, навіть якщо у вас не було ще контакту фізичного, це енергетично відчувається. Ось така тут чуттєва колода, тому вона мені дуже, дуже подобається і заходить. Так, що ще? Ну, так, зараз він дійсно тебе йому не вистачає. П'ятірочка пентаклів, покажу ближче. Не вистачає, йому хочеться тебе потримати в своїх руках, так, хочеться якогось такого конекту, дійсно, готовий тобі пісні співати, дифирамби, так, співати, але дійсно є в нього такий трошечки дефіцит тебе. Ну, це дуже добре, дівчата, я вам так скажу, для чоловіків. Це такий допінг, такий прекрасний. І десяточка жезлів. Так, тяжкувато йому зараз. А, до речі, з тобою може бути тяжкувато, в тебе характер такий може бути Не солодкий, так, м'яко кажучи, тому він це відчуває. Ну, давай ще додивимося, щось цікаве нам скажуть карти. Цікаво, Ієрофант. Ну що ж, розумію, що ти, до речі, ти можеш бути духовною людиною в плані того, що ти розвиваєшся, так? Що ти, може, щось практикуєш, може, тому що королева жезлів — це може і жінка, яка буде відьмою, яка буде відаючою жінкою, так? Якої є дійсно такі задатки сильні, магічні, які вона розвиває. Тобто він розуміє, що, скоріш за все, ти, може, у когось вчишся, ти практикуєш щось. <coughs> Пробачте, але хотів би дійсно з тобою більш якихось серйозних відносин по Єрофанту, так? Тому що він такий, розуміє, що ти жінка, яка <clears throat> цінує чоловіка за цінності серйозні, так, такі, просто так їй не треба буде, щоб там якісь байки співали. І він це розуміє дійсно, дійсно. Що ще скажуть нам? Так, ну колесо фортуни тут в нас на дно колоди випадає, я так скажу. Кажуть нам про те, що хоче ще зустрічі, хоче ще раз зустрітися, хоче тебе побачити, хоче якось до тебе прикоснутися, якщо у вас не було ще контакту, чи повторити той контакт, який був. І дуже надіється, що ти будеш к ньому, так знаєш, йому удача посміхнеться на рахунок тебе. Тому май собі на увазі. Якщо хочете індивідуальні розклади, звертайтесь, мої контакти є усюди.